Михаил убогий, грехом богатый, писал это. Господи, помоги ему. Таких надписей здесь сотни. Среди них краткие молитвы, исторические свидетельства и даже клятвы. Русичи верили в сакральную силу слова, написанного на стене этого храма.
Наразі на стінах собору виявлено близько 7 тисяч графіті. За часів Київської Русі писали переважно давньоруською, іноді грецькою, у пізнє середньовіччя з'явилися написи латиною, польською, вірменською і навіть німецькою мовами. Найбільший інтерес викликають написи, що містять дати. 8 із них зроблені у проміжок часу між 1018 і 1033 роками. Це означає, що стіни собору в цей час були не лише виведені, але й прикрашені розписами, оскільки графіті робили поверх фресок.
Тут ми бачимо розуміння храму як книги. Не можна було це обдирати стіни. Це все одно, що торкатися до покійного. Але люди все одно писали. Княгиня писала Олісава, нашкрябано на стінах договір.
Графіті на стінах Софії Київської є колосальним архівом автентичних джерел. Справа в тому, що писемні джерела неодноразово переписувались, туди переписувачі вносили якісь доповнення, виправлення, а ось текст, виконаний на стіні храму або іншої споруди, він є текстом автентичним, злободенним. Він ніколи не зазнавав на собі впливів пізніших переписувачів, і тому ці тексти вони безпосередньо пов'язані з тим середовищем, в якому вони виникли. Тобто це живий голос людини епохи середньовіччя чи пізнішого часу.
Господи, допоможи рабу своєму Лазарю грішному, який був у Софії. На жаль, рука моя піде, а написане тут навіки залишиться. Хто написане це прочитає, нехай скаже: Господи, помилуй автора. Сину мій, зберігай заповіді мої і живи, нав'яжи їх на персти твої, запиши їх на скрижалях серця твого.